Британські лейбористи перемагають на місцевих виборах. За попередніми даними, консервативна партія прем'єр-міністра Девіда Камерона отримає близько тридцяти одного відсотка, а опозиційна лейбористська партія Еда Мілібенда – майже тридцять дев'ять відсотків крісел у місцевих радах. Цей результат лейбористів на три відсотки кращий, ніж під час голосування дві тисячі восьмого року. Вибори завершились третього травня. Одночасно із ними відбулось голосування за мера Лондона і двох інших міст. Від лейбористів за посаду столичного голови боровся екс-мер Лондона Кен Лівінгстон. Він керував містом два терміни поспіль з двотисячного по дві тисячі восьмий рік. Однак чотири роки тому програв вибори консерватору Борісу Джонсону. За даними екзитполів, платиновий Боріс обійшов червоного Кена і цього разу. Тож успіх у Лондоні стане своєрідною втіхою для консервативної партії на тлі загальної поразки по країні.